Давно я вже не виходив в соцмережі. Манчик забираю сьогодні з ремонту. Вже все зробили. Зараз спробуємо, як працює автомобіль. Це він після ремонту вже майже тиждень стоїть. Що, спробуємо? Ну, bardzo dobrze. Так, до речі, на цей ман а, потрібен водій катего- категорія С. Цей ман з гідробортом, рокла. Е, отак от виглядає у нас кабіна. Дві спалочки, холодильник, автономка є, е, кондиціонер працює. Так що, хто хоче працювати по території Польщі на такому мані, то звертайтесь. Е, Днювка триста двадцять злотих. Е, І там будемо дивитися далі. Якщо людина буде нормально працювати і все виходити, то буду, буду піднімати. І також, е, якщо буде завантаження, вивантаження, то будуть доплати. Так що, кому потрібно, то можете переходити, е, є посилання в, е, в шапці профілю, там телеграм-канал. І можете писати і зв'язуватись зі мною, будемо домовлятися. До речі, на суботу, вже на цю суботу потрібен водій, бо є е, завантаження, постійний клієнт звернувся, що потрібно перевезти вантаж. Так що, хто хоче вже швидко приступити до роботи, то звертайтесь.